Вітаю! Сьогодні розглянемо, як користуватись біржею заявок від ТАТ. Біржа заявок ТАТ – це внутрішня платформа, де ви можете купувати готові ліди, тобто запити потенційних туристів, які вже проявили інтерес до туру, але ще не купили. Це зручний інструмент для збільшення продажів. Ви отримуєте контакт клієнта, який вже зацікавлений у подорожі, і можете одразу з ним працювати. Наголошуємо, що біржа заявок – інструмент виключно для агентів мережі ТАТ. Центр бронювання доступу до неї немає. Для початку роботи вам необхідно поповнити баланс для можливості купівлі лідів. Переходимо в налаштування, підписка та баланс. Вам відображається поточний баланс та можливість поповнити кошти. Прописуєте необхідну суму в полі «Поповнити баланс», мінімальна сума поповнення 100 гривень, та обираєте ФОП чи організацію, що поповнює рахунок. Натискаємо «Сплатити картою». Обираємо необхідний спосіб оплати з представлених, наприклад, через Приват24, та оплачуємо. Протягом 1-2 хвилин відбувається зарахування коштів на баланс. Оновлюємо сторінку в CRM-системі. Баланс поповнено. Далі переходимо безпосередньо на біржу. Біржа заявок відображається в розділі «Справи», «Біржа заявок». Доступ до біржі доступний співробітникам з доступом менеджер та директор. Для переходу на сторінку біржі потрібно натиснути на будь-яку пропозицію. Вас спрямовує на сторінку з біржею та вхід відбувається автоматично з аккаунту, в який ви зайшли в CRM-системі. В майбутньому, якщо вам буде необхідно зайти з іншого аккаунту на біржу, вам необхідно спочатку вийти з біржі, після чого зайти в потрібний аккаунт в CRM-системі та перейти на біржу. Вхід в даний аккаунт відбувається автоматично. Наголошуємо, що доступ до біржі, тобто логін і пароль, ідентичний доступу до CRM-системи. На сторінці біржі відображається профіль агенції, за якою відбувся вхід, та баланс, який ми щойно поповнили. При натисканні кнопки «Поповнити» вас спрямовує у розділ «Налаштування», «Підписка та баланс», в якому ми попередньо поповнили баланс. Також відображаються наступні розділи: «Всі ліди», розділ, в якому відображені всі доступні ліди для купівлі, «Мої ліди», ліди, які ви вже придбали, «Сповіщення», налаштування сповіщень при появі нових лідів та «Автовикуп лідів», налаштування автовикупу лідів. Спочатку розглянемо розділ «Сповіщення».
Налаштування сповіщень дозволить вам отримувати інформацію про нові ліди в месенджері та, відповідно, викупляти їх, не заходячи безпосередньо на біржу. Автоматично задана галочка «Отримувати сповіщення про нові ліди» та сповіщувати про ліди з наступних міст, обравши певний перелік міст або ж обрати всі. Також автоматично проставлена галочка «Сповіщувати про ліди, які турист готовий купити віддалено». Зберігаємо. Далі переходимо за посиланням або відскановуємо QR-код. Відбувається спрямування на чат-бот біржа ТАТ в Телеграмі. Натискаєте «Розпочати». Готово! Ви будете отримувати сповіщення на нові ліди в Телеграм-боті. Розглянемо розділ «Всі ліди». На цій сторінці відбувається купівля лідів. Можна відфільтрувати ліди за наступними фільтрами: за містом знаходження туриста, країною відпочинку, яку обрав турист, та джерелом, з якого звернувся турист. Якщо є можливість викупити лід, справа відображається кнопка «Взяти в роботу». Якщо ж ні, відображатиметься повідомлення «Викуплений». Безпосередньо в ліді відображається наступна інформація: назва запиту, країна, початок туру. Також може бути зазначена кількість туристів, якщо турист вказав цю інформацію, дата ліда, джерело, з якого звернувся турист, та бюджет, на який розраховує турист. Обсяг інформації в ліді може відрізнятися залежно від того, скільки даних вказав турист. Натиснувши кнопку «Знайти в турсканері», дана кнопка доступна, якщо турист вказав країну подорожі, відбувається спрямування на пошуковик та задаються параметри пошуку, які вказав турист, і ви можете завчасно переглянути пропозиції від туроператорів. Праворуч відображається додаткова інформація про туриста: ім'я клієнта, коментар, місто туриста, дублюється інформація про країну, бюджет та дати подорожі. І також зазначено місце відправлення та зручний час для зв'язку. Номер телефону туриста буде відображений після купівлі даного ліда відповідно. Обравши лід, можна одразу придбати за вказаною вартістю, або придбати, коли ціна знизиться до та вказати ставку не меншою, ніж мінімальна ставка, вказана під кнопкою. Якщо така ставка вже була здійснена, нижче зазначено кількість зроблених ставок, якщо вони є, система запропонує вам зробити більшу ставку.
Слідкувати за зниженням ціни не потрібно. Лід викупиться відповідно вашої ціни. В подальшому, якщо лід не викупили раніше, ніж вартість знизилась до вашої ставки, відбувається автоматичне списання суми, яку ви вказували як ставку, та купується даний лід. Але коли по одному ліду було зроблено декілька ставок від різних агентів, система обере того, хто зробив більшу ставку. Відповідно, в цього користувача відбудеться купівля. Доки лід не був викуплений, є можливість скасувати ставку. Зверніть увагу, також відображається час аукціону, та якщо протягом цього часу лід не викуплять, він лишиться для купівлі з мінімальною вартістю, без можливості робити ставки, лише викупити. Наразі натискаємо «Взяти в роботу» за вказаною вартістю. Підтвердити. Наступний розділ «Мої ліди». Після купівлі одразу чи по ставці лід з'явиться в розділі «Мої ліди». Після купівлі у вас відображається вся інформація по ліду та контакти туриста. Якщо вам не вдалося зв'язатись з туристом, натискаєте в ліді кнопку «Немає зв'язку з клієнтом». З'являється вікно для можливості оформити запит на повернення коштів, в якому прописані всі правила повернення. Ви додаєте коментар, тобто причину повернення, та за необхідності додаєте файл. Потрібно надати скріни дзвінків та повідомлень. Відправити. Після надсилання запиту на повернення в ліді буде відображатись повідомлення «Запит на повернення надіслано». Після розгляду повернення буде відображатись статус «Скасування схвалено» та відбудеться зарахування коштів на ваш баланс або «Запит на повернення відхилено». Також ви додатково отримаєте сповіщення на пошту про результат розгляду повернення. Повернення ухвалюється, якщо номер телефону недійсний або не існує, клієнт не відповів після трьох спроб зв'язку з ним за різними каналами комунікації, лід виявився фейковим. Також в кожному ліді є актуальне посилання для переходу в CRM. Натискаючи, вас спрямовує в CRM-систему на автоматично створене замовлення на основі вашого ліду з біржі, з яким ви в подальшому працюєте. В розділі «Замовлення» будуть відображатись всі ваші ліди з біржі та інших джерел. В подальшому ви можете відфільтрувати замовлення за джерелом, обравши «Біржа заявок». Також всі викуплені ліди будуть відображатись в розділі «Справи». Також розглянемо розділ «Автовикуп лідів». Натискаємо кнопку «Додати правило» та задаємо необхідні параметри. Купувати ліди за країнами. Обираємо конкретні або лишаємо всі, що задано автоматично. Регіон клієнта. Аналогічно. Обираємо конкретні або лишаємо всі.
Джерело ліда. Обираємо певний варіант або лишаємо будь-який. Купити за ціною не вище. Встановлюємо необхідний максимум вартості лідів, які будуть автоматично викуплені. Ви можете попередньо переглянути середню вартість на ліди, щоб розуміти, яку варто встановлювати для автовикупу. Також призначаєте необхідного менеджера, який буде обробляти викуплені ліди за відповідними параметрами. За потреби ви можете додати декілька правил автовикупу по лідах та в подальшому вимикати їх або ж видаляти. Після внесення необхідних редагувань натискаємо «Зберегти». Після збереження параметрів автовикуп працює автоматично, а ви зосереджуєтесь на роботі з клієнтами. Таким чином, використовуючи біржу заявок ТАТ, ви отримуєте простий та ефективний інструмент для збільшення продажів. Це дозволяє оптимізувати витрати. Замість інвестування у рекламу, ви відразу працюєте з потенційним клієнтом і самі визначаєте прийнятну вартість ліда. Також нагадую, що якщо у вас залишиться питання, ви завжди можете звернутися до вашого куратора. Гарного дня!